Пончо, які рятують життя. Волонтерка з Вінниччини Тетяна Перебийніс шиє маскувальні плащі, невидимі для російських тепловізорів. Паралельно жінка виготовляє спальні мішки, адже запити на них від військових теж практично увесь рік. Домашню майстерню волонтерки бачила наша Вікторія Гетьман.
Я обробляю зараз капюшон і потім буду пришивати до самого понча.
Волонтерка Тетяна Перебийніс робить заготовку до захисного пончо. Такий плащ-невидимка щільний і абсолютно непомітний для російських тепловізорів.
Тканина сама не пропускає. Там, де ділянки тіла голі, там видно все, просвічується.
Тут тканина плотна і вона йде з таким прорезиновим шаром. І воно захищає, воно не пропускає тепло. І вони такі унікальні, ці плащі, і допомагають берегти життя наших хлопців.
За швейну машинку Тетяна сіла з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку шила аптечки та плитоноски з усього, що було під руками.
Перша моя плитоноска була пошита з курточки військової. І це було так хвилююче, бо я таким ніколи не займалася, але довелося вчитися.
Зараз Тетяна освоїла виготовлення пончо і спальних мішків. Має в роботі й помічників.
Ви дорізаєте зараз цю детальку, ще дві таких, і потім можна синтепон вирізати.
Хорошо.
Мама постійно різала, то я допомагала якби. То дівчата теж приходили. Ми зазвичай вирізаємо деталі для спальника, але на початку війни ми вирізали там деталі для розгрузок.
Я зазвичай підходжу після ліцею, після занять, допомагаю різати то спальники, то матеріали для спальників, капюшони і всяке таке. Це зовсім не важко, якщо чесно. Це навіть, якщо чесно, затягуюче, воно тебе затягує.
Тканину для пончо Тетяні передали благодійники з-за кордону. Готовий одяг доповнює милими дитячими поробками.
Ось такі ангелочки, дітки пишуть побажання. І ось це трошки так піднімає настрій і бойовий дух нашим хлопцям. Це вже готове пончо.
Дякуємо Тетяні Перебийніс. Слава Україні! Героям слава!
Співпрацює Тетяна як напряму із військовими, так і з волонтерами у місцевій школі. Вони ж допомагають із матеріалами.
Гроші в нас люди, наші селяни, організації є, які нам допомагають сіткою, допомагають тканиною.
Аби продовжувати шити захисні пончо, Тетяні потрібна тканина. В Україні, каже, купити таку практично неможливо. А ще завжди не вистачає робочих рук.
Дуже багато заявок. Закликаю багатьох людей доєднуватися до допомоги. Якщо ви не вмієте шити, бо багато хто говорить, тобі добре, ти вмієш шити. Не вмієте шити, приходьте різати. Не вмієте різати, тут є що намічати, щоб наша перемога була якнайшвидше.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.